Як злагодженість виручає в бою, розповідає дим, гвардієць з 23-ї окремої бригади Хортиця Національної гвардії України. У відео боєць ділиться думками та переживаннями, а також говорить про те, що спонукає його йти на ризики. Дивимось. Бувають моменти, що я не говорю своїм батькам, де я і що я роблю, я говорю, що все, все мене добре. А взагалом вони пишаються мною. Я думаю. Вони їм головне, щоб я був живий, а то все остальне. Сестину мелочи. Мій позивний дим три роки тому пішов на срочку і мені запропонували Нацгвардії. Мені сталося цікаво, я захотів підписати контракт після сразу, коли почав служити. Один з моїх бойових виходів запам'ятався мені найбільше, це коли е, безпосередній командир відправив. За трьохсотим, що ми їх витягнули. Там їх двоє, було: один тяжкий, другий ще мог пересуватися. Це було на лінії зіткнення, там, де все перестрелюється. Ми намагалися це зробити ще ночью. Нас не виходило, нас почали накривати. Ми чекали, поки вже почали світлити, ліскнули, так сказати, на на характері, як сказати, e, вийшли З своїми там, товаришами, я був командиром групи. Вийшли, розділилися на дві групи. Почала перша двойка, ушла, потім друга. Ми знайшли те місце, де вони лежать, почали e, розлажувати розпоку... носілки, потім підтягнули ще двоє і ми почали швидко пересуватися. Пройшли дете від лінії, там, де ми забрали іменно трьохсотих, пройшли де там метрів 50 70 і летить ворожий дрон зі скидом. Нам допомогли товариші, які рядом були на позиції, вони ребом збили, так сказати, чуть похилили цей ворожий дрон. Ми швидко до ближайшої позиції віднесли трьохсотого. Нас накривали, звісно, це було дуже тяжко. Причому з дня нас видно взагалі як на ладоні, як час погода була, пам'ятаю. Бачили, що ми вже ну, засвітилися і нас почали часто накривати, не давали нам працювати далі, щоб отягав. з допомогою інших постів ми е е витягнули його. Ми не думали, що нам може щось, що, що -то може з нами случитися. Ми пережав першу чергу. Виконання завдання і за поранених, яких нам потрібно було витягнути. Які плани в мене на майбутнє? Думаю, ще не служити, а там буде видно. Головне, щоб війна закінчилась, ми повернемося до тих кордонів, які в нас були. Я думаю, так і буде.